Типічна думка росіянина.
Я росіянка, я знаю, що кримські татари в Другу світову воювали з німцями.
Це неправда. Насправді кримські татари воювали на боці С Р С Р в Другу світову війну. А зараз вони допомагають українцям у війні проти Росії. Це був лише привід від Сталіна, щоб депортувати кримських татар з Криму. Окрім кримських татар, ще були депортовані українці, поляки, болгари та євреї. І інші. Люди їхали в товарному потязі, і багато із них не доїхали до Сибіру та Казахстану. Історії відомо, що не лише депортація була на Кримському півострові, а й в частині Херсонщини.